Всіх вітаю з привоза. Сьогодні 23 липня. Буду показувати актуальні ціни на 23 липня, день в день, на привозі в Одесі. Хочу сказати, що 30 градусів зараз в Одесі, дуже спекотно, але вчора лив дощ. Отак цікаво. Сьогодні покажу м'ясний ряд на новому привозі. Ціни актуальні на малину, полуницю, шовковицю, овочі, фрукти. Ось цю сушену рибку, на рачок, на свіжий, на маринований навіть рачок, на креветки. Все буде в моєму випуску. І так, поїхали. Мене більш цікаве, тут глянемо, скільки таранька коштує, да? Ліщ за кілограм 250, тарань 580. І ось такий ліщ вялений 290, тарань 650, камбала одна штука 50 гривень, така мілка. І ще можна ось оці взяти сушену таку в'ялену рибку, 100 грам за 70 гривень. От мені чомусь здається, що це вигідніше, чим у тих упаковках брати в магазині. 75 гривень. Ось оцей дуже смачний полосатик. Смугастик, смачненький. І тут є десь, ну от є ще такі, от бачите, мариновані 100 грам 150 гривень рапани і мідії по 55. Оця таранька красива, 650 за кілограм. І десь зараз знайду, покажу вам рачки чорноморські ціну. І м'ясо сьомги без кістки 320 гривень. Ось така креветка 295 і така 325. Корюшка кілограм по 205 гривень, окунь 270. Так, а де ж, дивимось. Товар руками не трогать. <laughs> Мабуть, трогаю. І тут все люди можуть робити, да. Вомер в'ялений за 450 і ось такий вомер за 400, але вомер дуже гарний. Бичок по 600 гривень в'ялений. Так, ну ось оце ні, це звичайна креветка 350, а ось рачки малосольні. Оце малосольні рачки, вперше таке бачу. 1200 за кілограм малосольних рачків. Так, а де ж звичайні рачки, може тут? Дивимось, так. І ось рачок 1200. Так, 1200 за кілограм. Ну, тут свіжого немає цього рачка, тільки там на вході. Вулиця Привозна. Оце напроти новий привоз, а це вхід в старий привоз. І так, да,
Ну, это привоз, да.
Давайте я вот так сам.
ага, <laughs> добре.
О, огурцы хорошие, вкусные, да?
Вкусне, да, виглядають добре, 30 гривень.
А вы блогер типа, да?
Так, кабачки 20 гривень, так.
Давайте с вами покажу, можно?
Баклажани 60 гривень, так ви ж можете почитати.
Огурцы почем?
Ну, добре, добре. 55 гривень. Там люди навпаки просять, щоб я їх знімала, бачите? 55. Оці дуже смачні яблука. Мені більше подобається, чим білий налив. Вони вже по 50 гривень молоді, оці рожеві саме. Не знаю, на мою думку, набагато смачніше і не кислі, а солодкі. 75 гривень ось такий жовтий мікадо, 60 гривень мікадо. Далі малинка 150, голубіка вже 190. Гляньте, дешевіє як. Прям кожного дня все дешевше. <laughs> Голубіка. Так, кавуни по 25. Тут, ага, ось така диня 50 і диня 30. Знаєте, трішки засвічує сонце. Я зранку прийшла, воно якесь таке яскраве. Я ще не побачила, а, слива 80 гривень. Так, обличчя дівчата попросили не знімати, я не показую. Точка кутова, прямо напроти ось цього, ну, привозу вход. І тут зазвичай такі нормальні ціни у них, ви знаєте. І також тут вони продають, впав цінничок, кілограм клубніки, полуниці 200 гривень. В м'ясному павільйоні, але в іншому. Тут їх два в Одесі. Я робила минулого разу огляд з іншого, а це <laughs> інший, не знаю, як їх. Може, хтось напише, як вони називаються правильно. І той, і той м'ясний павільйон. Ось тут по 200 гривень шея, 200, 220, 150 легені. Ну, ось такі ціни. Де є ціни, показую, де нема цін, не показую, тому що на м'ясних павільйонах зазвичай люди не дуже розмовляють. Мікс ось 40 гривень. Ну, це якийсь гарніший павільйон, і тут більше людей. <laughs> Для мене це відкриття. 25 градусів, боже, 25. Це кістки, шкіра по 10. Так, ну подивимось, люди будуть мені відповідати чи ні. Скільки сало коштує?
Сало 150.
150. А ви мені підкажіть, як ці павільйони у вас по номерам? Є же два м'ясних павільйона.
Да, це новий привоз, а там є старий привоз.
Це новий. А то старий привоз називається.
Да.
Отак їх і відрізняють. А я думала, може, по номерам.
Да.
А ще розкажете ціни, будь ласка.
Да. Дивіться, задня така 230, лопатка.
230, я повторю ж.
Лопатка 220, дивіться, м'ягенька.
220, ага, лопаточка, да.
М'ягенька.
Угу.
Почеревочек 180.
100, 180, так. А оці з ребром?
Да. Ребушка 230, як задня часть ребушка.
Угу. А підкажіть, це у вас домашнє?
Сама, да, шея ось 300 і філейки 300.
300. Ви тут весь час стоїте, да?
Да.
А вас показати можна? Да, як вас звати?
Валя.
Валя, ось дивіться, бачите, це Ютуб буде.
А це кому? Ага.
Дивіться, от Валя – це точка на новому привозі, м'ясний павільйон. Ну, прям можна сказати, як зразу. Кутова. Напроти арбузик. Ось, все зрозуміло. Дивіться, сало гарне, ну дійсно видно, що це домашнє.
Да.
Так, і це також ваше, да? Угу. По 45 легені, кістки розпродають, як бачите, по 25, шкіру по 10, а рульки немає самої рульки. А ось рулечка, да. А скільки коштує? 100. А оці по 10.
По 10.
Одна штука. Угу, лапа, ясно. Дякую вам велике, гарного дня.
Дякую.
Угу, так, бачите, люб'язно розказали, не так, як на тому привозі. Тут, по-перше, є ціни, більше цін, чим там. І люди якось більш такі розмовляють, що вже радує. 35 бачу лаваш. Така дівчина, по-перше, сказала, це ліпьошка, а в Криму ми називали це лаваш. У нас татари це все прямо в тандирі випікали. 35 коштує. Ну, мені здається, тут також з тандира. Дуже так вона, <laughs> по-перше, вона тепла і така м'яка, 35 гривень. Також тут стоїть наша ряба, точка, курка. Ух ти, гляньте, отака маленька по 115,90 курча. Ну, це за штуку ж, звичайно, курча це за штуку. А от філе за кілограм 209,90, далі 219. Ну, так покажу вам, які у нас ціни на нашу рябу. 105 гомілка і шлунок 85,90. Тут також є лаваші домашні 25, з лаваш 3 листа 27 і тандирний 3 листа 55 гривень. Арабський 45 листів коштує. Це вже вхід. Отут стоїть Віталік. Так. І тут зазвичай гарні продажі. 60 в нього персик. Зараз він продасть, запитаємо, скільки в нього кукурудза коштує. І оця черешня велика. Оце така черешня класна, дивіться, 300 гривень. Я таку ще крупну ніколи не бачила. Гляньте, яка величезна, дійсно велика. А це звідки? Не знаєте? Черешня?
Черешня?
Угу.
Азербайджан.
Це з Азербайджана, бачите, яка велика. Ого, нічого собі. І кукурузка по 25. Тут така оця точка у Віталіка. Да, гарна, гарна. І у вас зазвичай чомусь дешевше, потім іду туди, там дорожче. Так, і персик, гляньте, по 60 гривень. Такий персик. Ось, будь ласка, це Віталік, він раніше там був на точці, я вам показувала, а тепер він сюди переїхав. Вулиця Привозна, по-перше, ось з оцих цін на каву, дивіться. Еспресо, американо по 20 гривень, з молоком 25, лате капучино по 30, причому дівчина показала, що вони роблять зернову каву. Тут прямо на вході Привоз зернова кава, стоїть апарат, і вони продають також каву, і отака ціна нормальна. І це все дівчина привезла, дивіться, з Роксолани за Овідіополем. І сказали, що зараз по камерам дивляться, і тут тільки своє продають. Немає перекупів, от хто мені пише в коментарях, тут люди продають своє. Ви ж бачите, яка диня в неї просто. Ну така вже гарна, дійсно.
Угу, пахне, дуже-дуже пахне і дуже красива. Та й огірочок оцей взагалі по 80 видно. Родничок дуже гарний. Угу. І по 5 зелень, по 8. Так, зелень пучки по 15 гривень тут продають. Так, хоча ні, помідорчики по 60 гривень гарненькі, розрізала жіночка, видно, що гарні, по 10. Ось цибулька всього по 10 гривень, як ось сьогодні у всіх є ціни. 120 такий домашній персик і по 100, бачите, по 55, ну диня тут просто супер. Зразу видно, що огірки домашні, 80, 50 і 60. Це я вам показала овочі, фрукти, а от якось мало тут курей, я не бачу. І яйця домашні, ну по 5 навіть є, гляньте, цибуля тут по 5. Так, іду до цієї жіночки своєї улюбленої. Зараз ми в неї запитаємо.
Сколько я вам должна?
А по чому у вас чесничок?
150.
150 гривень. Дуже гарно. Чай на опті цін немає. Отут є, дивіться, кавун Ізмаїл 15 гривень. Від трьох штук це вже опт вважається. І ось кукуруза дійсно по 10 гривень на опті коштує за сітку. По 10 гривень. Так, персики на опті є по 50, по 70, по 100, а помідорки є по 25. Бачите, по 25 є там помідорки у чоловіка. Один тільки цінник побачила. І два цінники на персик побачила, і от у чоловіка 50 гривень. Це опт, нагадую. І вже з опта я виходжу ось в ці ряди. Товари для дому. По 25 картопелька. Так, по 40, по 70, по 50, по 35 огірочки. Так, по 30 перці болгарські, по 50 помідор. Угу. По 70 помідор, по 45 огірки, по 60 баклажани, по 60 помідори, по 30 ось такий кавун світлий і по 18 ось такий темний. По 40 морква. Йдемо в цю сторону, якби на вихід туди на Пантелеймонівську, да? Ні, на Преображенську. 200 гривень малина, 180 шовковиця. Ну так тут як на опті. Гляньте, персик по 55, а взагалі слива по 60.
И без зубки. Хорошая она. 136. И в меру сладкая.
Добре. Так, по 65 тут болгарські перці, по 70, по 65, капуста по 30, болгарський перець по 40, по 25 картопля і по 20 цибулька, по 30 морква. Так.
Я йду як на вихід, ви зрозуміли, зазвичай я з тієї сторони заходжу, де мідії, а це я пішла в зворотному напрямку, тому що показувала опт. Як оці грибочки, печериці, точний вес 110 і 100 гривень. Оці більш біліші по 110 і по 100 ось такі. За кілограм ціна. Бачите, огірочки, червоний цінник, але огірочки один в один, красиві, по 45, помідори по 45, по 18 кавун скрізь. По 18 скрізь. Однакові ціни, хоч з однієї сторони, ну так, більш-менш однакові. Зелень 10-15, і ось така мілка. Це що, помідор такий, да, по 30 гривень. А така слива зелена по чому? 50. 50, ага. Ну така, я отаку зелену більше люблю чомусь, не знаю. Оцей чорнослив так не люблю. Зелена мені смачніша. 50 гривень кілограм треба брати. Гляньте, яка класна диня, 40 гривень. Пахне так. Оця жовтенька також 40. Так. Нормально. Так, знаєте, людей сьогодні багато. Будній день. 65, 50, 70 і по 25, там по 30 капуста. Капуста якось нормальні ціни в цьому році. 25 рожевка. Що вам показати? Будь ласка.
Сними хорошо.
Добре. По 70. Зараз вже скаже, як його звати, щоб я його добре зняла. Як вас звати, скажіть?
Не, Ахмед.
Ахмед. Ось бачите, кутова точка, тут копієчка поруч і все свіже. Так по чому ж ці баклажани? По 50, 45 навіть, да.
45.
Ну гарні, да. І по ці помідорчики по 70 гарні, рожеві по 65, по 45 огірочки.
Упаковка цена все.
Угу.
Все свежее.
Все свіже. Добре, добре. Приходьте, бачите, як запрошують вас, показую. І там ось такі красиві дуже по 70 мікадо хочу показати. Копійка поруч, ось такий люб'язний чоловік на кутовій точці. Дуже мені так подобається, коли люди кажуть, знімайте, покажіть, як у нас гарний товар, все свіже, це добре. В нього по 45, а тут по 50. Напроти оцих грибочків також як кутова точка, вихід на опт. І тут людей дуже багато, вообще, зазвичай. 60 перців, 80 помідор, не знаю чому, не сказати, що тут прям ціни. От дивіться, ми ж бачили голубіку по 180, по 180 тут малина солодка, 150 порічка і диня 40. А от я не знаю, чому там люди стоять. Якщо хтось знає, то кажіть, будь ласка.
Оце тут вони так красиво роблять оці кавуни, бачите, от мені подобається. По 18, і татарбунар по 40, так. А, ви тут?
Ну, конечно, я всегда.
Так. Добре, так. До Віталіка я теж заходила в гості.
Да.
<laughs> Да, я ж його тепер не пропускаю.
Правильно, правильно. Все.
Що у вас цікавого?
У нас все для вас самое лучшее.
Так, 60 перчики, помідорчики.
Вот теперь другой у нас попробуй. Видите, там продавец. Не Виталик, а уже Хазбик.
Ага, тепер Хазбік, добре.
Да.
<laughs> Будемо знати. Що це у вас по 100 вишня, да? Це вишня чи черешня?
Это черешня, черешня.
Черешня. По 70 чорнослив, а по чому?
Кукуруза 15 гривен.
15 гривень? О, це дешево, дійсно дешево. А зелень це вже не ваша, да?
Да.
Да. А персики оті красиві, крайні, оті
Те красивые 140 гривен.
140 гривень.
Да.
Ці по 100, оці по 80. А оті абрикоси ще скажіть, по чому?
Абрикос 150, помельче 160.
Оцей 160, да, такий 150.
Покрупнее.
А інжирний по чому?
Инжирный 150.
150, добре. А ви тут просто людей з цієї сторони обслуговуєте, да?
Я тут приглашаю людей, да, красиво.
Приглашаєте. Ну да, вас так взяли. Так дайте ж я вас покажу, відійду отак. Да, ось бачите, зазвичай запрошую людей. <laughs> Так. Так, оце да, людям подобається, як щось показують їм. І кавуни ви красиво вирізаєте, мені подобається.
Ну, конечно.
Да, да, красива точка. Так, ну номера тут немає, да. Як у вас от точка називається?
Точка называется, как сказать, дядя вот, дядя Коля, он продавец вот этот зелени.
Дядя Коля. Ясно, зелень, добре. Дядя Коля, а по чому у вас зелень, скажіть, будь ласка? 15 гривень вся.
Есть по 10, по 20.
Є по 10 і по 20, ага. Ну, от орех.
Укроп почем?
А? По 10.
По 10 укропчик, добре.
Почем ваші букетики?
Гляньте, ореган. Угу.
Это по 20 гривен.
По 20 гривень ось такі букетики. Гарного вам дня, до побачення. <laughs> Черга, черга, черга. Черга, черга, за чим? Ага, за малинкою. Порічка 120. Це така черга за малиною по 100 гривень малина. Ну, людей дуже багато, мабуть, вони її зараз розберуть по 100 гривень. Черга дуже велика. Ну, по 100 гривень така суха малина продається, гарна ціна. Ну, яблуко 65, слива 55, так. Це вже я майже на виході. Дякуємо за покупку. Вихід, написано вихід. О, бурячок по 30, не показала ще сьогодні бурячка. Часник показала. Білий налив, будь ласка, 70. А слава Україні <laughs> 60.
Так, дивіться, слава Україні 60, а білий налив 70. Зазвичай тут сарделька свіжа 130, тюлька малосольна 130, хамса 150. Так, а що це у них сьогодні рачка? А, є, по 800 гривень рачок. Рачок. І тут напроти от 65 такий помідорчик. Дуже рожевий, один в один. Знаєте, як начебто пофарбували. Красивий. Так, по 25 така картопелька. Так. І ще хочу показати зараз на вході мідії і також рачок продають. Давайте дивитись. Обійдемо жіночку. Ось тут. Так, також 150, як і була минулого разу, по 200. А тут рачок по 700, бачите, чомусь дешевше. На вході по 150. І по 130 домашній часник. А курка? 170 кілограм домашньої курки. І тут також продають качани. По чому ваші качани?
25 и 20.
25 і 20. Бачите, на вході. Отак от багато, мабуть, продає в день чоловік. Зразу видно. Це вулиця Преображенська. З цього входу також своє продають люди. Курка, хто не почув, коштує 170 гривень. Ось на цьому вході. Мені здається, там було дешевше, де острів. І я зараз іду вже на трамвай. Розпродажа, люди кричать. Ось тут трамваї ходять дуже зручно. Поїду знімати море. До зустрічі на пляжах Одеси. Наступний випуск буде з моря. Всім дякую за перегляд, за коментар. І ось тут прямо напроти привозу ходить транспорт. Є 10-й трамвай, третій. Третій йде аж з Пастера до Чорноморки. Ви можете доїхати до моря оцим третім трамваєм, а можете доїхати просто до острова. Якщо вам лінь одну зупинку йти, то можна доїхати. І також тут іще 11-й ходить з Олексіївської площі просто до Старосінної площі. Оцей також іде через Старосінну площу, через залізничний вокзал. Можете на нього підсісти і доїхати на Пастера в одному напрямку і в зворотному по Люстдорфській дорозі.